XT4, друзі, у нас на огляді Cadillac XT4, 2018 рік. У нас крутий варіант. Подивіться, який дизайн у Cadillac. Це паркетничок у нас такий. Подивіться, кліренс максимально високий. 20-ті гарні у нас колеса йдуть. Гарна гума вже 23-го року. Немає жодних попереду звісів по бамперу. У нас максимальна комплектація. Безключовий на чотирьох дверях, друзі. Сліпі зони, утримання в смузі, підсвіточка. Вночі дуже гарно виглядає. І жопа коротенька, подиви, яка коротка в неї задня частина автомобіля. Да? Якось так виглядає дуже цікаво. Класний автомобіль, двохлітровий бензиновий двигун, 241 сила у нас. Що казати, красивий рижий салон шкіряний. Попереду, позаду парктроніки у нас, задня камера, обігрів керма, підігріви, вентиляція. Навіть у цієї машини є масаж, друзі. І у пасажира теж не обділила компанія Cadillac. Подиви. Нажали, в поїздочку дальню їдете, кайфуєте. Подивіться. Приятний такий матеріал шкіряний, цей дерево, вставочки гарні. Подивіться, вентиляція. Ось підігріви, CarPlay, само собою, в Америці це як этот, ну, само собою розуміється, як то кажуть, чорна стеля гарна. Міський, крутий варіант. Друзі, 2018 рік, двохлітровий двигун, 88 км пробіг у нас. Ціна даної машини буде 18 900. Кому цікаво, залітайте в Telegram, пишіть, приїжджайте на тест-драйв.